Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як в 2025 році, якими документами ви можете підтвердити періоди вашої трудової діяльності для зарахування вам цих періодів до стажу при призначенні пенсії. Дивіться, ми з вами вже розібралися, що основним документом, який підтверджує ваш стаж до 1 січня 2004 року, є трудова книжка. Ми з вами розібралися, як її оцифрувати. Навіть я записала відео, як ви можете самостійно перевірити вашу трудову книжку на правильність її заповнення. Отже, до 1 січня 2004 року періоди вашої трудової діяльності, іншої діяльності будуть зараховуватися до вашого страхового стажу на підставі наступних документів. Якщо мова йде про військову службу, то тут вам допоможе військовий квиток, довідки з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, військових частин та установ, архівних довідок і військово-лікувальних установ, тому що це теж дуже важливо. Інколи буває, що декілька місяців або рік не вистачає і, можливо, вам не зараховують військову службу, то от перелік документів, на підставі яких вам можуть їх зарахувати. Якщо ви були фізичною особою-підприємцем, от зовсім нещодавно до мене звернулася людина в зв'язку з тим, що їй не зараховують періоди, коли вона здійснювала підприємницьку діяльність. Тож для фізичних осіб-підприємців із застосуванням спрощеної системи оподаткування, як ви можете періоди підтвердити, так, до 1 січня 2004 року, це надати свідоцтво про сплату єдиного податку, спеціального торгового патенту, документів про сплату єдиного або фіксованого податку, даних персоніфікованого обліку. Також, якщо у вас залишились документи про сплату страхових внесків, платіжні доручення, квитанції, також ті документи, які підтверджують поштові перекази, все це ви можете надавати в органи Пенсійного фонду України. Тому наголошую про те, що все важливо, все, що стосується ваших періодів трудової діяльності, обов'язково зберігайте. І навіть після того, як ви оцифруєте трудову книжку, не поспішайте її викидати. Для себе зберігайте і паперовий варіант. Отже, як підтвердити фізичній особі підприємцю, якими документами ми розібрались, військова служба є. Далі, якщо ви навчалися за денною формою, то ви надаєте дипломи, свідоцтво, посвідчення, а також інші документи та довідки, які підтверджують період вашого навчання.
Якщо мова йде про службу в органах внутрішніх справ, тоді вам потрібно надати довідку про те, що ви проходили службу в органах внутрішніх справ. Якщо мова йде, що ви здійснювали, ви не працююча мама, яка здійснювала догляд за дитиною до 3 років, нагадую, навіть якщо ви не працювали до 1 січня 2004 року, період цей буде вам зарахований до вашого стажу на підставі свідоцтва про народження дитини або дітей. Якщо ви здійснювали догляд за людиною з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю віком до 16 років, а також пенсіонером, який потребує постійного стороннього догляду або досягнув 80-річного віку, в такому випадку ви можете отримати, вам потрібно буде отримати інформацію про те, що ви отримували допомогу, компенсацію за догляд за такою людиною. Для цього вам потрібно звернутися в органи соціального захисту населення або ж надати акт обстеження фактичних обставин здійснення догляду. Також обов'язково документи, які будуть засвідчувати перебування на інвалідності для людей з інвалідністю першої групи та діток з інвалідністю, та вік для осіб похилого віку та дітей з інвалідністю. Також ви можете надати ще як варіант це відомості житлово-експлуатаційних або інших організацій за місцем проживання, реєстрації сільських селищних рад, опитування осіб, за якими здійснюється догляд, та їх сусідів, інших даних, виписка із акта огляду МСЕК, медичні висновки, пенсійне посвідчення, посвідчення одержувача допомоги або довідка органів соціального захисту населення, або довідка пенсійного фонду, свідоцтво про народження, паспорта громадянина України або іншого документа, що засвідчує вашу особу. Тобто, ви бачите, є перелік документів, так, відповідно до які ці періоди, якщо ви або здійснюєте догляд за дитиною, так, яка має інвалідність, або потребує постійного стороннього догляду людина похилого віку, ці періоди вам також обов'язково будуть зараховані до вашого стажу. Якщо мова йде про творчу діяльність, далі в такому випадку вам потрібно надати довідки про періоди сплати страхових внесків до Пенсійного фонду України або довідки, виписки з постанов секретаріатів правління творчих спілок України.
Далі, проживання дружини військовослужбовця разом з чоловіком у місцевостях, де дружина не могла працевлаштуватися за спеціальністю. В такому випадку вам потрібно надати в пенсійний фонд довідку або довідки, видані командирами військових частин, або ж звернутися в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Якщо мова йде про період тримання під вартою, відбування покарання, перебування в засланні, на примусовому лікуванні, то в такому випадку потрібно буде в пенсійний фонд надати документи про реабілітацію, довідки суду, органів прокуратури чи органів досудового розслідування про закриття кримінального провадження або ж довідки суду про ухвалення виправдовувального вироку. Далі, якщо йде мова про період роботи засуджених, то всі документи, які підтверджують сплату страхових внесків, далі інформацію із установи виконання покарань про те, що ви підлягали загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню або про сплату страхових внесків. Так, це щодо різних періодів вашої трудової діяльності. Після 1 січня 2004 року стаж зараховується виключно за даними персоніфікованого обліку. Тобто, якщо ви сплачуєте в пенсійний фонд за себе мінімальний страховий внесок або за вас робить це роботодавець, цей період вам зараховується до стажу. Якщо ви не сплачуєте, відповідно, цей період до стажу вам зараховуватися не будуть. Далі, які ж мають бути вимоги виконані до документів про стаж, щоб вам пенсійний фонд ці документи прийняв і зарахував вам до стажу і в подальшому вам була призначена пенсія. По-перше, документи, що подаються для підтвердження трудової діяльності, повинні бути підписані посадовими особами, засвідчені печаткою. Для підтвердження стажу приймаються лише ті відомості про періоди роботи, що внесені до довідки на підставі документів. Якщо ім'я по батькові та прізвище, зазначені в документах, що підтверджують стаж вашої роботи, не збігаються з вашими паспортними даними або свідоцтвом про народження, то факт приналежності цього документа саме вам може бути встановлено в судовому порядку. Зміна прізвища, ім'я та по батькові підтверджується свідоцтвом про шлюб або документами про їх заміну. Тож, от така інформація стосовно того, як зараховуються і як будуть зараховуватися, які вимоги до документів для того, щоб всі ваші періоди трудової діяльності були включені вам до вашого стажу. Це є дуже важливо, тому що це безпосередньо впливає і на призначення вам пенсії, тому що чим вам потрібно мати 32 роки стажу для того, щоб ви могли вийти на пенсію, і відповідно на розмір вашої пенсійної виплати. Також для того, щоб ви для усунення, скажімо так, можливих ризиків і негативних наслідків втрати паперової вашої трудової книжки, тому що ми зараз проживаємо з вами надскладний період, ви можете переїздити, ваша організація може переїздити, може залишитись, так, і ви можете виїхати, залишитись без трудової книжки, то в такому випадку обов'язково завантажуйте скан-копії на веб-порталі Пенсійного фонду, тобто оцифруйте свою трудову книжку, нехай вона у вас буде як в електронному варіанті, так і в паперовому. От така інформація станом на сьогоднішній день. Тож не впадайте в паніку, якщо так трапилось, що той чи інший період вашої трудової діяльності вам потрібно підтвердити. Пам'ятайте, що кожне питання можна вирішити, якщо ви не можете, якщо вже підприємство, установ, організації немає, є завжди архів або правонаступники, де ви можете взяти необхідну інформацію, або ж звернутися до суду, і в судовому порядку періоди вашої трудової діяльності вам мають бути зараховані, тому що ви як працівник не несете відповідальність за дії, наприклад, роботодавця.